Всім доброго дня, колеги. Сподіваюсь, ви мене чуєте. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все чутно вам. Мене звати Євгенія, я продакт-менеджер компанії Zandra. Сьогодні будемо з вами спілкуватись на цікаву тему – це нутрієнтна підтримка організму, особливо в осінньо-зимовий період. Тож, трошки ще очікуємо, може під'єднаються людей більше. <clears throat> Нагадую, що після вебінару можна буде пройти тестування. Хто на, правильно відповість на питання, перші десять учасників отримують подаруночки від компанії Zandra. Ссылку відправлю зараз в коментарях. Теж, будь ласка, подивіться, чи активна ссылка, чи можете ви перейти по ній. Закріпила повідомлення. Буду дякувати за якийсь зворотній зв'язок, тому що не розумію, чи чути мене, чи ні. Ссылка активно чути. Дякую, колеги. А зараз ще будемо тестувати, чи буде видно презентацію. Так, зараз підключу. Чи бачите ви презентацію? Так, добре. Тож розпочинаємо. Нутрієнтна підтримка організму. Будемо з вами сьогодні говорити про амінокислоти, вітаміни та кальцій. Продукти називаються Динамін Форте та Остеокор Кальцій. Будь ласка, теж діліться в коментарях, чи використовували ви ці продукти, чи знайомі з ними. Буду рада почути вашу думку. Можу розповісти веселий факт про Динамін Форте. Він раніше називався Чудо Зандра.
І коли я тільки працювала медичним представником, в телефонах була підписана «Чудо Зандра» у лікарів. Тож я дуже багато також працювала в аптеках, знаю багато веселих історій <laughs> про клієнтів аптек. Теж можете ділитися в коментарях, чи були у вас цікаві історії, пов'язані з препаратами компанії Зандра. Що ж таке Динамін Форте? Це унікальний комплекс, який складається з восьми незамінних амінокислот та збагачений одинадцятью вітамінами. Амінокислоти – це органічні сполуки, з яких складаються білки. Без достатнього рівня амінокислот організм не може ефективно існувати та розвиватися. Неможлива регенерація клітин, не будуть рости ні волосся, ні нігті, ні шкіра, ні м'язова тканина. То амінокислоти – це будівний матеріал для організму людини. В чому полягає різниця замінних амінокислот та незамінних амінокислот? Можливо, хтось з вас знає, можете теж ділитись, буде цікаво послухати. А зараз розберемо. Замінні амінокислоти – це ті амінокислоти, які в процесі метаболізму можуть створюватися з інших амінокислот або поживних речовин. Тобто вони синтезуються в нашому організмі. Незамінні амінокислоти, вони не можуть бути синтезовані в організмі людини. Тому їх надходження в організм необхідно тільки або з їжею, або з такими продуктами, як Динамін Форте. Незамінними для дорослої людини є вісім незамінних амінокислот: ізолейцин, лейцин, лізин, метіонін, триптофан, валін, фенілаланін і треонін. вісім із восьми містяться в Динамін Форте. До чого може привести нестача амінокислот? Звісно, це і порушення обміну речовин, зупинку зростання та розвитку, якщо ми говоримо про підлітковий організм. Це можуть бути нервові розлади, депресія, тобто з боку нервової системи, порушення з боку серцевої судинної системи, погіршення стану шкіри, волосся та нігтів, погіршення функції печінки та підшлункової залози. Зараз, на сьогоднішній день, дуже модно бути веганами. Багато хто не вживає достатньої кількості білкових продуктів, які є джерелом амінокислот, або ж з яких релігійних своїх таких, ладно, не буду, <laughs> не забула слово, можуть дотримуватися якихось дієт або посту. Тому Динамін Форте – це те, що необхідно для організму, для джерела амінокислот. Трошки більш детально про кожну з амінокислот. Валін – один з головних компонентів, який сприяє синтезу та росту тканин в організмі, бере участь активно в відновленні м'язової тканини, протидіє алкогольній та наркотичній залежності, прискорює метаболізм, сприяє схудненню. Така амінокислота, як ізолейцин, бере участь в енергетичному обміні, необхідний для синтезу гемоглобіну, регулює рівень цукру в крові, відновлює м'язову тканину, збільшує витривалість. Лейцин застосовується для лікування хвороб печінки, активує ріст, ріст м'язової тканини, відновлює кістки, шкіру та м'язи, знижує рівень цукру в крові, стимулює синтез гормону росту та є джерелом енергії для організму. Лізин необхідний для виробництва антитіл, гормонів, ферментів, альбумінів. Також бере участь в формуванні колагену та відновленні тканин. Його можна застосовувати в період після операції для реабілітації або після спортивних травм. Метіонін, він є основним постачальником сірки, сприяє нормальному формуванню волосся, шкіри та нігтів, необхідний для синтезу кератину, який є основним білком волосяного фолікулу та стрижня. Зменшує відкладення ліпідів у печінці та покращує її функцію. Чинить помірну антидепресивну дію. Фенілаланін сприяє виведенню продуктів метаболізму печінкою та нирками, відіграє важливу роль щодо поліпшення секреторної функції підшлункової залози, зменшує почуття голоду, також працює як антидепресант, може покращувати пам'ять, когнітивні функції. Триптофан збільшує викид гормону росту, зменшує апетит, знижує шкідливий вплив нікотину. Також він як релаксант допомагає боротися з безсонням, з тривогою, з депресією, зміцнює імунну систему. Треонін <clears throat> бере участь у синтезі колагену та еластину, бере участь в білковому та жировому обміні, зменшує відкладення ліпідів в печінці та покращує її функцію, зміцнює імунітет, поліпшує стан серцево-судинної системи. Також до складу Динамін Форте входять одинадцять вітамінів.
Знову ж таки, на сьогоднішній день недостатня якість може бути їжі у всіх людей ритм життя, не всі встигають повноцінно обід, завтрак, завтрак, обід та вечеря, тому є нестача амінокислот та вітамінів, особливо це осінньо-зимовий період, коли менше овочів та фруктів. Тому цілком обґрунтованим є регулярний прийом саме <clears throat> вітамінних комплексів, таких як Динамін Форте. Де можемо використовувати Динамін Форте? По-перше, це дерматологія. Його і зараз активно використовують в дерматології, в трихології, тому що всі вітаміни і амінокислоти в Динамін Форте, вони працюють в синергії. Наприклад, вітамін С, він разом з амінокислотами бере участь в синтезі колагену, еластину, кератину, які надають пружність та еластичність як шкірі, так і волоссю. Вітаміни групи Б разом з фолієвою кислотою нормалізують метаболізм в клітинах шкіри. Вітаміни А, Б один, Б два, Б п'ять, Б дев'ять, вітамін Е живлять волосяний фолікул. Комплекс вітамінів групи Б беруть участь в енергетичному балансі клітин. Для шкіри найважливішими білковими сполуками є колаген та еластин, що творять внутрішній каркас шкіри. За це відповідають треонін та лізин. Кератин, з якого складається роговий шар шкіри, також волосся, за синтез кератину відповідає метіонін. Тож, де можемо використовувати? Для покращення структури якості волосся та нігтів, для того, щоб попередити передчасне випадіння. А також комплекс амінокислот та вітамінів беруть участь в утворенні пігментів, тобто коли рано рання з'являється седина, теж можна використовувати Динамін Форте, та захист волосся від надмірної ламкості. Може буде використано в гінекології для покращення метаболізму, підвищення лібідо, для того, хто хоче схуднути, для підвищення енергії, особливо хто займається в залі, теж буде дуже ефективна ця добавка. Сприяє швидкому відновленню після оперативних втручань, має м'яку антидепресивну дію, зміцнює імунітет. Це такі покази можуть бути не тільки в гінекології, але погодьтеся, що зараз кожній людині можуть бути такі покази. Апатичні стани, депресія, зменшення енергії, бадьорості, важко зранку встати з ліжка і так далі. Але не хочеться ніяких хімічних препаратів приймати, так, яких багато є протипоказів. Краще підтримати свій організм вітамінним комплексом з амінокислотами, таких як Динамін Форте. В неврології це може бути синдром хронічної втоми, дратівливість, стреси, порушення сну, погіршення концентрації уваги. Ну, алкогольна та наркозалежність, сподіваюся, що і в нас, і у вас немає таких проблем, але теж може бути там використаний. Це яка амінокислота за що відповідає в неврології. Ізолейцин збільшує психічну витривалість, лейцин є джерелом психічної енергії, лізин, недолік лізину веде до дратівливості та втоми, метіонін покращує метаболізм, теж може його недолік провокувати дратівливість та агресію. Фенілаланін покращує пам'ять, здатність до навчання. Треонін – це є структурним елементом центральної нервової системи. Триптофан важливий для нормалізації сну, для лікування депресії. І, і валін, який стимулює розумову діяльність. Ось ще раз склад. вісім незамінних амінокислот та одинадцять вітамінів. Вітамін С, вітамін Б три, вітамін Е, вітамін Б один, Б п'ять, Б два, вітамін А, вітамін Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять та вітамін Д три. Дозування. Дорослим приймати одна капсула на добу через годину після їжі, запиваючи склянкою води. Ой. Не винесла слайд, що Динамін Форте а також випускається в капсулах Софтджель, які забезпечують максимальну безпеку для шлунково-кишкового тракту, які забезпечують максимальну біодоступність вітамінів та амінокислот. Можливо, ви вже приймали участь в наших вебінарах. У нас в компанії Zandra є декілька продуктів, які випускаються в цих цільножелатинових капсулах, і ви вже трошки знаєте їх переваги. Тобто це поетапне вивільнення активів, це безпека для шлунково-кишкового тракту і підвищена біодоступність.
Далі в нас препарат кальцію, це Остеокор кальцій. Він виробляється в Німеччині. Трошки поговоримо про кальцій. Кальцій – це розповсюджений макроелемент в організмі людини. Він необхідний для нормального функціонування м'язової системи, для нормального функціонування центральної нервової системи, для серцево-судинної системи. Звісно, це кальцій – це здоров'я кісток, це наш каркас. Кальцій займає п'яте місце серед мінеральних компонентів, які присутні в організмі людини. Які категорії найбільш чутливі та в них збільшена добова потреба в кальцію? <clears throat> Це діти та молоді люди до двадцяти чотирьох років, вагітні жінки та жінки після, в період після менопаузи, тому що там максимальна потреба в кальцію для профілактики остеопорозу, особливо для жінок, тому що коли падає рівень естрогенів, дуже швидко починається вимиватись кальцій з кісток. Тож жінкам на замітку не треба очікувати там п'ятдесят плюс років для того, щоб приймати кальцій, а для збереження молодості, для краси та для здоров'я треба приймати кальцій вже зараз. Теж такий цікавий факт вам розкажу про кальцій. То перша асоціація кальцій – це там якісь переломи, кістки, але е, лице – це м, теж кістки, е, череп – це наш каркас, і е, молодість, шкіра підтримується цим каркасом. Коли є нестача кальцію, в, в кістках черепу теж є просідання і може обвисати шкіра не через втрату там колагену, еластину, як ми звикли, щоб на шкіру, крема, все використовуємо і трошки забуваємо про основне, про каркас, який тримає ці м'язи та шкіру. Тож зараз і дерматологи, і косметологи призначають кальцій для молодих дівчат та жінок для того, щоб підтримати здоров'я та красу. Кальцій, який отримується організмом природним шляхом, тобто з продуктів харчування, приносить виключну користь. Але, звісно, знову ж таки повторюся, як і з Динамін Форте, так і з кальцієм, у зв'язку з тим, що погіршується якість продуктів харчування, ми не отримуємо нашу денну норму, і це може призводити до різних захворювань.
До чого веде недостатність кальцію? Якщо з боку нервової системи, то це може бути тривожність, дратівливість, напруженість, зовнішність. Знижується еластичність шкіри, вона стає сухою на вигляд, неживою, погіршується стан волосся та нігтів, які можуть бути тьмяними, ламкими. Також це здоров'я зубів. М'язи, судоми, спазми, затікання, поколювання – це все може бути симптомами нестачі кальцію. Та кишківник. Може бути, може розвиватися спастичний коліт та виникати закрепи. Більш вже важка ступінь недостатності кальцію, це може бути і артрити, аритмії, атеросклерози, остеохондрози і, звісно ж, остеопороз. Чому остеокор кальцій? В остеокор кальцій є декілька важливих переваг, тому що це природній кальцій з найвищим ступенем біодоступності. Він виробляється з водоростей, це це морські водорості, які виростають, набираються кальцієм, вони є джерелом кальцію. Також вони в процесі своєї життєдіяльності набирають і різних мінералів для мінералізації кісткової тканини, потім їх висушують та поміщують в капсулу остеокор кальцій. У складі кальцій – це кальцифіковані атлантичні водорості двісті п'ятдесят міліграм, вітамін К два сім з половиною мікрограм та вітамін Д три п'ять мікрограм. Цю кількість вітаміну Д три та К два є достатньо для того, щоб засвоївся всі ці двісті п'ятдесят міліграм кальцію. Є дуже багато досліджень саме по природному кальцію, наскільки він має найбільшу біодоступність і наскільки він більше впливає на потенціал остеоцитів. Остеоцити – це клітини кісткової тканини, які відповідають за будівництво кістки. Тож остеокор кальцій на триста відсотків ефективніше, ніж карбонати та цитрати кальцію. Карбонат та цитрат кальцію – це хімічні поєднання кальцію, які є в конкурентах в основному в складі. Остеокор кальцій – це природний кальцій з найбільшим рівнем біодоступності. Це те, про що я казала. Остеокор кальцій активізує роботу остеобластів та підвищує активність лужної фосфатази, яка бере участь в мінералізації кісткової тканини.
І ось такі відсотки, там на двісті відсотків більше в порівнянні з карбонатом кальцію, а, мінералізує кісткову тканину, на двісті п'ятдесят відсотків більше з порівнянням цитрату кальцію, також активність остеобластів на триста та на чотириста відсотків більше, ніж карбонат та цитрат кальцію. Також є е, цікаве дослідження, е, те, що в нормі е, без прийому кальцію на нуль цілих сімдесят п'ять відсотків втрачається щільність кісткової тканини. Навіть при прийомі карбонату або цитрату кальцію трошки зменшується ця втрата щільності, але все одно на нуль цілих один відсоток втрачається. При прийомі, це за рік, період за рік, при прийомі природного кальцію, вітаміну К два та Д три на один і три відсотки за рік підвищується щільність кісткової тканини. Це те, що нас цікавить для профілактики остеопорозу та взагалі для здоров'я та краси вашого організму. Це біодоступність в порівнянні з продуктами, які багаті на кальцій. Що підсумуємо? Що Остеокор кальцій, крім кальцію, містить також дванадцять важливих мікроелементів для мінералізації кісткової тканини. На жаль, точну кількість я не можу вам сказати, тому що, ну, в процесі життєдіяльності ці а, водорості, вони набираються цих мінералів, але чіткого дозування саме мінералів а, немає. Також Остеокор кальцій містить вітамін К два, який відповідає за безпеку. Насправді мені досить приємно, що компанія Zandra, я можу там сміливо назвати навіть прогресивною компанією. У компанії Zandra вітамін К два в поєднанні з кальцієм з'явився перший на ринку. Тоді ще ніхто не знав, для чого цей К два, навіщо, не так було популярно, як зараз. Зараз вже з'явились конкуренти, які теж додають К два, але Остеокор кальцій був перший. Він відповідає за безпеку, він попереджає кальцифікацію артерій, тому що, на жаль, в кальції є таке поняття, як парадокс кальцію. Можна приймати кальцій, але він не буде йти в кістки, да, не буде йти туди, куди йому потрібно, а може осідати на артеріях, тобто нести тільки побічні ефекти. Тому дуже важливо при виборі кальцію або при рекомендації, коли ви рекомендуєте в аптеках, дуже важливо обирати саме безпечні продукти кальцію, таким, яким є остеокор, тому що це може бути сечокам'яна хвороба, це може бути серцево-судинні захворювання, якщо буде кальцифікація артерій. Остеокор кальцій доведено при багаторічному навіть прийомі, він безпечний. У мене все. Зараз. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду, буду дуже приємно, якщо ви напишете свою думку. Я трошки нервувала, особливо спочатку, це мій перший досвід. Сподіваюсь на вашу підтримку, розуміння. Але щось цікаве, я сподіваюся, ви дізнались сьогодні. Як вам? Чекаю якихось коментарів, якусь підтримку. Було дуже цікаво. Супер. Сподіваюся, що це буде впливати на ваші рекомендації, тому що дійсно Остеокор кальцій, якщо ми говоримо про кальцій, то це ваша безпека також. Ви рекомендуєте, ви можете бути впевнені, що в нього немає побічної дії, що це не нашкодить пацієнту. Тому що здається, що це все нічого страшного, ну кальцій, кальцій, але досить є багато нюансів, щоб не нашкодити пацієнту. Наша основна місія – <laughs> не нашкодити, а й допомогти. І Динамін Форте сьогодні просто must-have для кожного, для підтримки енергії, для підтримки настрою, для підтримки здоров'я, для регенерації волосся, шкіри, нігтів. Так що ті, хто слухав гарно вебінар, відповість першим на правильно на всі запитання в тестуванні, отримує змогу спробувати Динамін. Так що буду, буду очікувати ваших рекомендацій в аптеках. Дуже рада була поспілкуватись з вами. Буду очікувати ваші відповіді в тестуванні. Тестування сьогодні до шістнадцятої нуль нуль можете проходити, але нагадую, що отримують подарунки тільки перші десять учасників, які правильно відповість на всі запитання. Супер, все, тоді гарного вам дня, до побачення, сподіваюсь, до нових зустрічей. Можливо, ще буде цікава інформація для вас. Будемо раді знову поспілкуватись.